Лише за минулий рік на території Сумщини трапилося дві тисячі Д Т П, шістсот з них із жертвами та потерпілими, решта – з матеріальними збитками.
тисяча чотириста дорожньо-транспортних пригод – це велика кількість Д Т П, і охопити всі інспектори іноді бувають не в змозі. І тобто людям приходиться, учасникам дорожньо-транспортної пригоди, приходиться чекати, поки інспектор з одного дорожньо, з однієї дорожньо-транспортної пригоди приїде на іншу дорожньо-транспортну пригоду. А в залежності від протяжності міста, в якому трапляється це Д Т П, це може бути як кілька кілометрів, так і більше двадцяти-тридцяти кілометрів.
Ще півстоліття тому в Європі перейшли на протоколи, які передбачають оформлення Д Т П без участі правоохоронців. В Україні це практикують із дві тисячі одинадцятого року. Самі ж інспектори запевняють, в такому підході виграють не лише вони.
У разі оформлення зазначеної пригоди шляхом складання європротоколу водій, по-перше, може е, самовільно залишити місце події, і за це він не буде нести відповідальність. По-друге, е, має право не повідомляти про дорожньо-транспортну пригоду до підрозділів міліції. По-третє, водій не притягується до адміністративної відповідальності.
Три роки українські водії їздять із європротоколами, які їм видають при покупці страхового полісу. Бланк складається із трьох сторінок і видається в одному екземплярі.
Сам европротокол э, выглядит вот таким вот образом. Это документ цветной, состоит из двух частей, то есть дополняется двумя участниками дорожно-транспортного происшествия. При использовании протокола ранее э, лимит ответственности был до десяти тысяч гривен. С э, последние два года этот лимит был увеличен до двадцати пяти тысяч гривен.
Та перш ніж брати європротокол до рук, варто реально оцінити масштаби та умови Д Т П. Неможливо обійтися без інспектора ДАІ, якщо учасник пригоди не тверезий або якщо є жертви.
Якщо ви дійсно попали в Д Т П, якщо ви дійсно бачите, що друга сторона адекватна, тобто вона визнає свою вину, коли дві сторони адекватно і адекватно оцінюють збиток, і він не перевищує дійсно двадцяти п'яти тисяч, заповнюйте.
Сумські водії євробланками користуються рідко, втім таку можливість схвалюють.
Ну, дай бог, чтобы не пришлось пользоваться, но это хорошо. Сами оформили, сами с, э, заключили этот бланк, записали, и все хорошо.
Быстрее, и не надо ни гаи, ничего не надо. Все быстро оформили и уехали.
Від загальної кількості Д Т П в Україні лише сім відсотків оформляють за допомогою європротоколів. На Сумщині точних цифр назвати не можуть, бо ця інформація розпорошена по страхових компаніях. Лідерами у перейнятті європейського досвіду на дорогах є Охтирський та Конотопський райони. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, Валерій Коваленко, А Т В.